Вітаю вас, любі друзі, на своєму каналі. Ласкаво прошу. Да, я сиджу на стільниці. Можу собі, можу собі дозволити. Ті, хто давно за мною стежить, знають, що я тут знімаю про все, чим живу. І в основному все зводиться до одного, до естетики нашого повсякдення та нашого побуту. Сьогодні я буду наводити порядок у себе в квартирі і разом з цим буду ділитись з вами своїми лайфхаками дизайнера інтер'єрів щодо того, як підтримувати порядок вдома. Да. Як тримати нашу хату в чистоті, навіть в таких екстремальних умовах, як наявність дітей чи собаки. Чи будь-кого, окрім вас, <laughs> коротше. Повірте, я на цьому собаку з'їла. Да, вам може здатись, що собака – це не те, що діти. Але, ох, повірте мені, діти – це набагато краще. Тому що я просто зараз ставлю вам пару кадрів з нашого сімейного архіву, і ви самі все зрозумієте. Серйозно, Кемаль – це монстр, що руйнує порядок. Але разом з тим і основне джерело затишку, комфорту у нас вдома. <laughs> Я не знаю, як це виходить, я не знаю, як це працює. Це просто якась собача магія. Я думаю, ті, хто мають собак, розділяють мою думку. <laughs> Сімейний психолог нам якось сказала, що дім, в якому є діти і собаки, ніколи не буде відповідати музейним стандартам чистоти і треба робити вибір. Але не дивлячись на це, діти і собаки – це велике щастя. Якось це так працює. Але, що я маю відмітити? Це, як бачите, навіть при наявності цього сорокадвохкілограмового демона, моя квартира завжди охайна і прибрана. Чистіша і ціліша, ніж деякі домівки без собак і дітей. А знаєте чому? Про це сьогодні і поговоримо.
Перш ніж перейти до прибирання, я збираюсь випити кави, і ви собі теж щось зварите. А я поки поділюсь з вами своєю першою порадою. Вона звучить так. Додайте п'ятнадцять хвилин прибирання у свою кожноденну рутину. Зробіть це своєю рутиною. п'ятнадцять хвилин, не більше. Поставте таймер на п'ятнадцять хвилин і зробіть трошки того, що встигнете. І все, більше нічого не робіть, тільки те, що влазить в п'ятнадцять хвилин. За цей час можна зробити супер багато. Наприклад, розкласти всі речі, що лежать не на місці, на місця. Або вимити кухню, або пропилососити вручну трикімнатну квартиру. Головне, я точно не сама це придумала, десь чула, щоб виробилась звичка, треба прив'язати цю звичку до якоїсь уже існуючої приємної звички. Наприклад, я прив'язую ці п'ятнадцять хвилин прибирання до своєї вечірньої кави. Я дуже люблю каву, це для мене прям ритуал, приємна звичка. Хоча хтось може сказати, що вона шкідлива, <laughs> ідіть у свій двір, добре? Так от, кожен день я закінчую свої робочі завдання за компом і п'ятнадцять хвилин виділяю на догляд за домом. Плюс ще й розминка після сидіння за компом.
А після цього я винагороджую себе смачною кавусею <laughs> і переглядом Ютубу або сторіс в Інсті. Так закінчується мій робочий день. Ця звичка в мене дуже швидко закріпилась, саме завдяки тому, що це стало зв'язком між кінцем роботи і приємним ритуалом. Сьогодні у мене субота, і намічається генеральне прибирання з пранням дивану і так далі. Тому з кави ми, пожалуй, почнемо. До речі, ви сто відсотків чули про двадцять п'ять coffee roasters. Це український виробник свіжо обсмаженої кави, про яку я колись дізналась завдяки інстаграму. Компанія пригостила мене своєю кавою як блогера, підібрали мені смак, помел, коротше, все, щоб мені була ідеальна пачка кави. І знаєте що? Вона таки була дуже смачною. І мені вона прям сильно сподобалась. До речі, з тим, як я повністю відмовилась від цукру у напоях, я стала таким собі гурманом. <laughs> Не на жарт. Тому мені ще не так просто тепер вгодити. Але тут і кава смачна, і наша, і двадцять п'ять гривень з кожної пачки на зе ес у відправляють. Ну просто perfect match. До речі, ви теж можете замовити у них каву за посиланням в описі зі знижкою двадцять відсотків, якщо скористаєтесь моїм промокодом CHURAKUSHA. Діє на всю каву, окрім дріпів і комбо-наборів. Слухайте, двадцять відсотків – це реально жир. Виходить, там можна кілограм чудової кави за нормальні гроші замовити. Ще й кур'єрська доставка по Києву є. І по якимось ще містам, треба подивитися. Коротше, посилання залишаю під е, відео, промокод теж дублюю знизу, діє місяць, я взагалі не бачу причин не скористатися цією можливістю. А ще скажу вам по секрету, е, коли ви користуєтесь моїм промокодом, ви показуєте рекламодавцям, що ви дивитесь мій контент і довіряєте мені і тому, що я раджу. А мені варто довіряти, тому що я не раджу фігні. Коротше, <laughs> якщо хочете підтримати мій канал або іншого блогера, користуйтесь його промокодом на знижку. А ми поки перейдемо до другого пункту.
Взагалі вся організація простору вдома стоїть, скажімо так, на трьох стовпах. Речі мають бути в легкому доступі, речі мають бути візуально не створювати шум, і речами має бути зручно користуватись. І так, моя порада номер два стосується візуального шуму. Ця порада – це просто щось. Усі декоратори, дизайнери, організатори користуються цим прийомом, і це звучить так. Об'єднувати речі у групи. Припустимо, у вас є столик. У всіх є такий собі столик, <laughs> консоль, поверхня у ванні з всякими дрібничками, баночками і так далі. Там все хаотично наставлено, і це створює візуальний шум постійно, ви тільки складете воно знову в хаосі. Але таке місце потрібно, щоб речі були у швидкому доступі. Тож, ми беремо і об'єднуємо декілька речей в одну групу, окреслюючи межі цієї групи якоюсь ємністю, підставкою, тацею, тобто З дрібничок робимо масив. Це працює неймовірно. І ваше відкрите зберігання одразу стає охайним, привабливим, перестає дратувати, причому дістатись до нього залишається все такою ж легкою задачею, як і було. Друзі, якщо вам цікавий контент, який я роблю, ви знаходите його корисним і мотивуючим, або вам просто хочеться підтримати мене на цьому тернистому блогерському шляху, зробіть це. Підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео і залиште декілька приємних слів у коментарях, щоб я знала, що маю продовжувати, що роблю те, що роблю не дарма. А ще напишіть, на яку тему хотіли б відео. У мене, звісно, є дещо цікаве на поготові, але я приймаю замовлення. Тому пишіть.
До речі, цей диван ми купили в Ікеї три роки тому. Так, я навіть про нього відео знімала, боже, вже три роки пройшло. Я його просто обожнюю. А якраз обожнюю я його за те, що з нього можна знімати чохли і прати їх. Це, типу, дуже просто. Це і весь секрет того, як цей диван лишається білим, при тому, що у нас на ньому постійно тусується пес. Єдине, що я не зможу прати їх вічно. Рано чи пізно ці чохли треба буде замінити на нові. Але нових я ніде не можу знайти. Ні в польській Ікеї, ні в будь-якій іншій. Це дуже сумно, тому що саме цей колір і саме ця тканина – це щось абсолютно ідеальне для нашої вітальні. Я люблю цей диван всім серцем. Може, потім доведеться шити нові чохли по викрійці цих, не знаю, подивимось. Мені здається, собаки в домі в якомусь сенсі вчать нас порядку. Кемаль, наприклад, просто розриває речі, що ми лишаємо не на місці, що ми не сховали. Тому у нас ніколи нічого не валяється на поверхнях. На стільниці, консолі під Т В, обідній стіл завжди прибраний, ми не лишаємо одяг на підлозі чи стільці, і взуття у нас завжди сховане в шафу. Але є й неприємні моменти. Цей пес одного дня вирішив, що йому подобається розгризати ганчірки. За ганчірки він вважає нашу постіль, рушники. <laughs> Коротше, все, що нам дорого, для нього це просто ганчірки. Довелось купляти нову постіль, бо не залишилось жодної без дірки. Зараз е, повернемось до лайфхаків зберігання, а потім я вам покажу, яку красу я купила на наше ліжко. Що ж, лайфхак номер три. Він витікає з минулої поради. Необхідно організувати у себе вдома місця, де ви скидаєте речі. Саме так. Ось, наприклад, найрозповсюдженіша історія. Ви приходите додому і вам треба кудись покласти ключі. Жуйку з кишені, візитівку сантехніка, що дав сусід, якусь дрібну готівку і так далі. Зазвичай все це валяється десь на консольному столику біля входу.
Не кажіть, що у вас такого немає. <laughs> Так от, візьміть просто і поставте в це місце, де ви скидаєте все це, якийсь кошик, або пласку вазу, або дерев'яну мисочку, і скидайте все це в неї. Це дуже просто, але це працює абсолютно офігезно. Замість візуального шуму із цих всіх дрібничок у вас буде одна красива таця на консолі, а також ви завжди будете розуміти, де за логікою речей ви залишили ту чи іншу дрібничку. Так само можна відмітити собі, де зазвичай кидають речі діти, і поставити там якусь корзину, повісити гачки, щоб потім забирати ці речі в прання, або зробити корзину для іграшок, носків, журналів, чого завгодно. Вашому мозку таким чином не треба буде напрягати, щоб віднести речі кудись в конкретне місце, коли ви, наприклад, стомились після роботи і так далі. І візуально квартира буде виглядати завжди охайно. Таким чином ви не допомагаєте хаосу, який є бути, а адаптуєте свій простір під свої звички. Це е, дуже правильно і це набагато легше, ніж адаптувати себе і членів родини, вашої, уявіть собі, дітей, <laughs> чоловіка, під якусь незручну для вас ситуацію. А насправді, як би сильно ви не продумали свій ремонт, все одно є такі моменти, як, наприклад, з організацією простору, над якою ще треба потім працювати окремо.
Порада номер три. Поділіть своє, або чотири. Поділіть своє зберігання на дві зони. Зону активного використання та другорядну зону. У зоні активного використання складіть речі, які ви юзаєте кожен день. Або просто регулярно. Да, регулярно. До цієї зони має бути найлегший доступ. Це, наприклад, перша шухляда у ванні, яка найближча до вас, якась найближча до вас полиця, найзручніший ящик на кухні і так далі. В другорядній зоні, куди вам складніше дістатись, будуть лежати речі, що ви використовуєте рідше. Раз на місяць, наприклад, або, або взагалі нерегулярно, чи рідше. Так ми знову ж таки полегшуємо собі роботу, нам легше поставити зубну пасту в ящик, наприклад, а не лишати її на стільниці, якщо цей ящик легко використовувати. І до нього ми маємо е, постійний необмежений доступ, швидкий доступ. Це причина, по якій я завжди ховаю сезонні речі і раджу, раджу робити це всім, незалежно від того, наскільки велика у вас шафа. Облегчіть собі життя. Повірте, кожен день, якщо ви робите щось одне й те ж саме, як, наприклад, вдягаєтесь зранку, робите це на три хвилини швидше, це дуже багато. Прибирайте речі, якими не користуєтесь, із зони активного використання, бо вони реально заважають.
Так само круто працює принцип, достатньо очевидний, але мало хто реально ним користується, це зберігати предмети побуту там, де ви їх частіше використовуєте. Тобто, наприклад, засоби для прання, очевидно, біля пральної машини, але і всю іншу хімію можна зберігати так само. Наприклад, засіб для чистки сантехніки зберігати у ванні разом з необхідними ганчірками і інструментами, а засіб для миття плити біля плити. Для скла можна купити два однакових засоби і один лишити для дзеркала у ванні, а інший пристроїти у спальні для миття дзеркала дверцят, дзеркальних дверцят шафи. Ось, до речі, моя нова постіль. Розпаковка. Мені в інсті постійно рекламувала постіль з вареної бавовни, і я повелась на рекламу. Ого, тут навіть є сумочка. Подивіться, будь ласка. Це не реклама, друзі. Я цю постіль купила за чесно зароблені гроші мого чоловіка. І подивіться, яка вона гарна. <laughs> Мені подобається цей е, рустикальний ефект. Вона така матова і їй ніби личить бути пом'ятою. Ну, зараз побачимо. Блін, мені здається, це перший раз, коли я купую в дім постіль. Раніше нам або дарували, або я купляла тканину і шила сама. Такий от цікавий факт. <laughs> Вирішила себе, коротше, побалувати на цей раз і купила новеньку постіль, яку хотіла. Ні, вона реально дуже приємна. Я люблю, до речі, постіль тільки світлих кольорів і максимально однотонні. Для мене такий комплект символізує чистоту і відпочинок, коли вона біла. Дуже хочу якось купити льняну, але поки жлоблюсь. Ну і давайте вже перейдемо до фінальних порад стосовно того, як підтримувати свій дім у чистоті. І так, моя наступна порада – це... Я не вірю, що кажу це, але так, зведіть ваше відкрите зберігання до мінімуму. Я знаю, це гарно, я знаю, це дуже модно, але, на жаль, дуже мало в кого виходить підтримувати свої відкриті полички у стані картинки з Пінтересту. Це правда складно, навіть мені. Я би навіть сказала так, відноситесь до відкритого зберігання не як до зберігання, а як до декору. Тому що якщо ви покладаєте на відкриті полички функцію повноцінного зберігання і хочете по максимуму завантажити їх роботою, це нічого хорошого вам не дасть. Вже краще поставте там закриту шафу. Полички нехай будуть для книжок, свічок, ваз, фотографій, одним словом, для всього, що дорого вашому <laughs> серцю, на що хочеться дивитись і що не шкода зайвий раз протерти від пилюки. Але не називайте це зберіганням, бо це, друзі, велика пастка.
Наступна порада – не чекайте, коли ви купите дорогі гарні органайзери. Ви знаєте, я, здається, вже знімала відео про органайзери, але там ішлось дещо про інше.
Та там, до речі, я розповідаю про дуже цікаві речі, про органайзери і ідеї, як я зберігаю речі без спеціальних органайзерів з магазину, які дорого коштують. Зайдіть, подивіться, я залишу тут посилання вгорі і під відео, тому цю пораду дивіться в тому відео. Організація простору взагалі дуже цікава і обширна тема. В ній існує дуже багато підходів, і наша задача знайти той самий, що підходить нам і членам нашої родини, щоб ми могли жити в гармонії, затишку і не псувати один одному настрій всякими побутовими сварками за некоректне використання простору. Да? Навколо цього найчастіше люди сваряться. Нехай простір служить нам, а не ми йому. Я не схиблена на розхламленні, організації, прибиранні, я жива людина, і у мене вдома також часто буває безлад. В моїх очах він взагалі завжди якийсь колосальний. Я люблю, щоб в домі був порядок, але я не женусь за тим, щоб мої кімнати виглядали як картинки з того ж самого Пінтересту. Ну, може, зовсім трошки. Да. Головне, що я усвідомлюю, мій дім не картинка, а реальність. В ньому живуть життя. Так, я обожнюю вилизати хату перед приходом гостей. Це доставляє мені радість. А також я розумію, що красиві речі в мене в домі стають ще красивішими, коли навколо них є повітря, простір. До речі, я у своєму інстаграмі ще багато розповідаю про дизайн, декор, зберігання і все, що пов'язано з нашими оселями. Тому підписуйтесь, буду рада вас там бачити, і мене ви будете там бачити частіше, якщо ви, звичайно, хочете. А я поки з вами прощаюсь, я бажаю всім, щоб у всіх був дім, куди хочеться повертатися і є змога повертатися. Дякую, що дивились. До зустрічі! Фу, блін, я втомилась вже.